В Біблії є історія, коли приходить один чоловік до Ісуса Христа і каже: моя дитина, моя донечка, вона помирає. І Ісус погодився піти з ним до його дому, щоб зцілити дівчинку. Але на той час, коли вони вирішили вже вирушити в дорогу, приходить його людина і каже, що твоя донька вже померла. На що Ісус йому каже такі слова: не бійся, тільки віруй. І саме віра цього чоловіка, вона дозволила врятувати свою дитину, тому що всю дорогу він покладався тільки на Бога. Він йшов тією дорогою разом з Ісусом Христом, і він знав, що Господь зцілить її. Він знав, що Господь, Він може воскресити з мертвих його донечку. Коли він прийшов в дім, звичайно, що всі насміхалися, але він сказав: встань і іди. Вставай, вона просто спить. І саме факт цього Господь нас фокусує на тому, щоб які труднощі в нашому житті не були, ми завжди маємо вірити, що віра проти смерті. Якщо Господь каже, не бійся, навіть тоді, коли померла, навіть тоді, коли Лазар помер, Господь каже, вірте, вірте в мене, тому що Ісус Христос переміг смерть і пекло, і Він може допомогти в нашому житті вирішити будь-які проблеми. Твої проблеми – це ніщо, коли ти звертаєшся до Бога, коли з тобою є Господь, але ми маємо довіряти Йому. І часто, коли приходять в наше життя випробування, ми починаємо здавати позиції замість того, щоб вірити в Бога, замість того, щоб наша віра ще більше утверджувалася. А Господь хоче, щоб ми завжди покладалися на Нього, тому що Він надприродним способом може вирішити всі питання в нашому житті. І ми маємо завжди не боятися, а тільки вірувати.